Хто такий комбриг, хто такий комбат? Ну, в моєму розумінні, Ілон Маск же ж не збирає колеса е, на своїй машині. Він, ну, людям потрібно довіряти, де- делегу- делегувати, делегувати полномочия. Ну, Вон- Вони всі є командир роти, який розбереться, куди стріляти кулеметом. Є штаб, який розбереться, як десь перемістити війська, наростити мінну обстановку, де вечором посилити, зранку з менш атакованих на більш атакованих ділянки. Ну, здесь не нужно, блядь, всім ходити гавкать. Мають люди займатися своєю справою і робити. Саме головне, щоб люди знали, що вони не самі.
Ну, перше, що ви зачепили відразу, як і коли на першому ж питанні, ви відразу згадали команду, яка навколо вас в командуванні батальйону працює. Як ви, як ви цю команду зібрали?
Ну я зараз тут. е, Я... Та ніяк, ну це всі вихідці з одного нашого батальйону. Там нема взагалі посторонніх, нема нікого. Я коли став комбатом, я був заступником командира батальйону, був командир батальйону і були інші заступники. От я коли вже отримав наказ на прийняття посади, поки доїжджав до місця дислокації, написав смс-ку, що уйдіть краще самі.